Доброго дня! Я би хотіла зараз зробити швидкий огляд а, теми, як перевести гроші з Америки до України. Є два легких е, способи: це Western Union та MoneyGram. Є також а, інші application, додатки, але по грошам воно виходить так само, як і Western Union і MoneyGram. Тобто, наприклад, сто доларів чи там до трьохсот доларів вісім доларів ви платите за переказ. Таке саме і MoneyGram. Після початку війни, так, дійсно, Western Union зробив безкоштовний переказ грошей, але там не більше, здається, трьох тисяч доларів. Наприклад, хто би хотів більше перевести, ви повинні переводити через банк. Значить, у Пенсільванії є банк Українська кредитівка. На жаль, через нього ви не зможете перевести а, гроші, оскільки а, це не банк, який має SWIFT номер, це а, кредитівка, яка не має змоги за кордон через банківські рахунки переводити гроші. Тому я раджу зробити рахунок, відкрити рахунок в будь-якому американському банку, такі як Chase, T D Bank, Bank of America. Ці банки мають SWIFT номер, який є дуже обов'язковим в плані переказу грошей за кордон. Що вам для цього потрібно? Відкриваєте рахунок в одному з американських банків, дебіт, дебіт, це називається дебіт-карта. Значить, ви можете, вас спитають, чи хочете ви мати saving рахунок, тобто рахунок е, збереження. Ви туди кладете для збереження коштів. З цього рахунку ви не зможете перевести гроші в Україну. Тобто вам треба дебіт, звичайний рахунок, не saving, не зберігати, не збереження, звичайний. І там з того рахунку ви переводите. Що вам треба від українського банку? SWIFT номер, адреса і телефон. І номер а, рахунку людини, якій ви збираєтесь переводити це. Ще раз, SWIFT номер, адреса банку і номер рахунку людини, якій ви повинні переводити гроші. Що вам треба з американської сторони? Те саме, SWIFT номер вашого банку, наприклад, SWIFT номер T D банку, адреса. Значить, це адреса не та, по якій ви відкривали е, рахунок. Тобто, ну, там у вас банк знаходиться по цій адресі. Ні, банк вам дає свою адресу. Тобто це headquarter буде адреса headquarter цього банку. От, наприклад, T D Bank, він, а, це канадський банк, тобто там буде адреса, скоріше всього, Канади. І ваш а, рахунок, банківський рахунок. Тобто з обох сторін треба одне і те ж саме. SWIFT номер, адреса банку і номер рахунку, банківська карта. Ви цей номер рахунку зможете навіть знайти на вашому чеку, якщо у вас є відкрита дебіт-карта. Вам дає банк там пару чеків, і там у вас два номери: routing number і bank account number. Вам треба bank account number. Через таким способом, якщо ви переводите гроші, ви платите fee, банківський fee, п'ятнадцять доларів з одної сторони, п'ятнадцять доларів з іншої сторони. І можете переводити будь-яку суму грошей через, через ці рахунки. Наразі все. Дуже вам дякую. Підписуйтесь на цей канал, якщо вам цікава такого роду інформація. До побачення.